Як я зазначаю, сім двадцять вісім неробочий час, вісім сорок два робочий, вісім сорок три, вісім тридцять два, ай, п'ять двадцять сім. Як можна зняти на робочому місці чи десь іще, і все все банк знав, і нікому нічого не казав, правоохоронні органи нічого не робили. Ну, і ну, то то саме, просто одно то саме тут. Той от, от, на нашу думку, маразм, яким вказує е, у обвинувальному акті, у підозрах, де додавалося, е, добавлялося якісь, е, начебто вчинення злочинні дії, які нічим, нічим, нічим не підтверджуються. Ну і є таке ще, посилаємося. Ем, як я казав, відсутні жодні, не буду вже повторюватися. Е, у слідства відсутні будь-які докази отримання підсудньою коштів платіжних карток чи будь-яких підтверджень причетності до інкримінованих слідчим Сичем кримінальних правопорушень. Нема. Угу, угу. Тобто, згідно е, обвинувачена, згідно навчала та консультувала, згідно навчала та консультувала клієнтів щодо роботи з банкоматом під дистанційними каналами обслуговування, співробітник не може власноруч замість клієнта здійснювати операції клієнта, як указано у відповідній інструкції. В вищезазначених дистанційних каналах клієнт повинен самостійно здійснювати всі операції, керуючись підказками, порадами, рекомендаціями, як ми вказували. Ну, то підозра, от вони просто кидають, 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 кидають. Люба, наприклад. От.
вісім двадцять три. Тобто зранку прийшла і зразу почала красти. вісімнадцять п'ятнадцять, вісім п'ятдесят сім, вісім п'ятдесят сім. Одна, одна та сама по сто гривень брала, йшла красти, підозрювана, ну, обвинувачена, не підозрювана вже. сімнадцять тридцять сім, шість сорок сім, двадцять п'ятнадцять, п'ять п'ятдесят шість, п'ять п'ятдесят, одинадцять п'ятдесят шість, обід, тринадцять двадцять сім, непонятно, дев'ятнадцять сорок три, шість сімнадцять. Ну, то вже, ну, то вже, ну, даже і все вказує, що фотозображення зняття видачі підтверджується видачі вказаної суми грошових коштів відповідно твердження та далі. Здійснила незаконне втручання в роботу автоматизованої системи банкоматів А Т «Ощадбанк» від імені останньої. Від імені незаконно без відповідного дозволу А Т провівши незаконні операції по зняттю грошових коштів вказаної банківської картки у період з нуль п'ятого п'ятнадцятого нуль п'ятого по двадцять шосте нуль шосте. Що було? Воно те саме, тут даже, ну, воно копірується з тими самими підозри, обвинувальний акт із нічого. Ну, є, в принципі, і що складено? Складено із, інформ... із інформації банку. От що Рубець підписав із своїми провідними економістами, то вони і інкримінують. А чи воно правда, чи неправда, ніхто не перевіряв до теперішнього часу і не перевірить. Угу. Що ми кажемо? Так, призначення судових експертиз та експертних досліджень. Експертиза та дослідження судових експертами державних спеціалізованих науково-дослідчих установ судових експертиз Міністерства юстиції. Атестовано судовими експертами, які не є працівниками державних спеціальних установ, далі експерти, їх обов'язки, права дані організації відповідно до здійснюється в порядку, визначеному Кримінальним процесуальним, цивільним кодексом, адміністративним кодексом, тобто проводять експертизи. Стандарт об'єктивного спостерігача відповідно до статті п'ять, параграф один.
Тобто у даному випадку <clears throat> я є як <laughs> відповідно об'єктивно сторонній, розсудливий, розумний, безсторонній спостерігач, який в даному випадку ознайомився частково з матеріалами кримінального провадження. І дивимося, що, що ж до, до нього підходить. В даному випадку докази у матеріалах кримінального провадження можна долучити. Тобто стандарт об'єктивного спостерігача є тут ключовим, оскільки він створює певні гарантії щоб на, щодо надійності доказів та тяжкості вини, необхідних для дозволу тимчасового затримання. Не йде. Йде. Тобто слова правоподібні підстави означають, що повинні існувати факти чи інформація, здатні переконати об'єктивного спостерігача в тому, що відповідна особа могла вчинити правопорушення. Те, що правоподібним, залежить від сукупності, сукупності обставин. Таким чином, уряд, уряд відповідач зобов'язаний повідомити суду принаймні певні факти чи інформацію, здатну переконати його в тому, що існувала вірогідність, вірогідні підстави підозрювати заарештовану обвинувачену у вчиненні передбачуваного злочину. Термін «правдоподібність» також стосується порогу, якого мала досягти підозра, щоб переконати об'єктивного спостерігача правоподібних звинувачень. Як правило, проблеми в цій сфері виникають на рівні фактів. Тобто ніяких фактів, немає ніяких підтверджень, обґрунтованих, мотивованих. Додатково до фактичного аспекту існування ймовірних підстав для підозри. Вимагає, щоб факти, які посилаються, могли ґрунтуватися, обґрунтовано вважатися такими, що підпадають під дію одного із розділів Кримінального кодексу, які стосуються кримінальної поведінки. Також таким чином прості підозри засновані на розпливчастій Або непідтвердженій інформації не відповідають порогу, який вимагає стаття п'ять параграфу сім статті. Натомість обґрунтування, обґрунтована підозра має ґрунтуватися на конкретних фактах, які б змусили об'єктивного спостерігача повірити, що затримана особа могла вчинити е, ймовірні злочини, як доречно демонструє наведений ниже розділ. Стандарт об'єктивного спостерігача дає змогу критично досліджувати надані докази для виправдання тимчасового затримання. Так, які є види, які мали бути в нашому відповідно кримінальному провадженню експертизи є, тобто є почеркознавча, які були, технічні експертизи документів, економічна, які не були, бухгалтерська та податкового обліку, фінансово-господарської діяльність, фінансово-кредитні операції, де відповідно з метою повного задоволення потреб слідчого та судової практики щодо вирішення питань, які потребують застосування наукових, технічних або інших спеціальних знань, експертними установами організовується проведення інших видів експертиз, крім судово-медичної, судово-психіатричної, в тому числі й тих, що перебувають в стадії розробки. Також є, є експертами первинні, додаткові, повторні, комісійні та комплексні експертизи. Первинної експертизи, коли об'єкт досліджується вперше. Додаткова експертиза, якщо для вирішення питання щодо об'єкта, який досліджується, досліджувався під час проведення первинної експертизи, необхідно провести додаткові дослідження або дослідити додаткові матеріали, зразки для порівняння дослідження, вихідні дані тощо, які не були надані експертові під час проведення експертизи. Тобто ем, не проводилося ніякої ні комісійної, ні первинної, ні комплексної експертизи, ні аудиту експертиз потім.